Люди, які щось роблять, вони часто стикаються з хейтом. Земельна реформа — це точно було багато хейту. Я також впевнений, що те, що ви робите в ка ес е, ви стикаєтеся з великою кількістю хейту, тому що ви хантите людей з інших університетів, забираєте їх, є люди, які це критикують. Як ти для себе вирішуєш, що це потрібно робити, незважаючи на весь цей хейт, як до цього, як ставишся до цього хейту?
Ну, ем, гейт, він більш його видно, він більш такий публічний. Наприклад, вчора там людині не сподобалось, що я перепостив статтю Guardian, яка ем, там порівнює ситуацію в Ізраїлі і ситуацію в Росії серед лідерства. Причому я свою позицію не висловлював, бо я не розуміюся взагалі в ситуації в Ізраїлі. Але для мене це була дуже корисна стаття, тому що вона показує, так і Зеленського інколи намагаються намалювати, що він якийсь авто, ну, авторитарний лідер, як Нетаньяху там намалювали, і десь прирівнять до Путіна, сказати, яка різниця, там варвари між собою. Це пряма цитата від когось з Білого дому, воюють між собою. Да? Ну, ці люди в меншості, але таке є. І мені здалося, що це цікаво.